Привіт! Veni, vidi, vici. Відомий вираз Цезаря спроміг На віКИ доНЕсти слави речі: "Прийшов, побачив, переміг!" Та чи людина речі ті сприймає зараз до уваги? Христос підтвердив істини оці Й навчив Своїх тої відваги, бо Син Людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло, і знайшов. Він прийшов біду відвести, Христос прийшов і побачив, і щоб перемогти, довелося страждати, і навіть життям заплатив. Це є ціна, щоб нас спасати. Син Бога завжди був з Отцем, і Словом був для створення початку. Писання зве Його Творцем, та не пізнали Його в дитятку. Понад 2000 років тому Він став людиною, малям. Бог в тілі з'явився простому, на землю сповнену свавіллям. Це було щось нове, таємне, з небес до нас прийшов сам Бог, бо бачив Він тут щось безцінне: нещасне людство, сповнене тривог. Усі страждали через гріх, бо його наслідки жахливі, були далекі від Божих доріг, були втрачені, зрадливі. Куди б не поглянув Христос, скрізь бачив Він горе і смерть. Його засмутив той хаос, все гинуло, йшло шкереберть. Ісус прийшов рятувати зіпсоване, щоб позбавити страждання, яке гордістю ворога людського засноване. Але як? Стояло питання. Христос прийшов і побачив. Він, звісно, хотів допомогти. Отець вихід один передбачив: потрібно Агнця чистого знайти, за грішників померти. І на ганебному хресті безгрішному Сину вдалося стерти гріхи земні, взагалі усі. Це Божим задумам відповідало. Він добровільно скорився волі святій, Він прийшов, щоб спасти, і так стало. Христос переможцем завершив той бій, спас тих, хто був втрачений, бо через смерть свою спасіння відкрив. Від віку на це він призначений. Христос переміг, шлях спасіння створив. Амінь.